Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати тортик, але з дітками моїми. Ось в мене вже всі інгредієнти на столі, тому поїхали готувати. Таке у мене тісто, але я ще не додавала муку. Борошно не додавала. То воно у мене дуже рідке, але завдяки какао воно таке коричневеньке. А якщо що, рецептик буде ось тут. Рецептик. Надіюсь, встигну там чи сфоткати, чи що хочете. А випікати треба 40-45 хвилин, 180 градусів. Якщо що. Таке у нас тісто вийшло. Не знаю, що з цього вийде, звісно. Надіюсь, що щось вийде. Ну, мішати його вже дуже важко. Воно таке класне. Діти, надіюсь, зацінять мій тортик. А, до речі, торт називається «Три стакана». Поки розігрівається у нас духовочка, Ніка у нас п'є водичку. Ось. Ну, якщо що, у мене на кухні не тільки Ніка, я просто про неї знімаю. Ось. Ну, не тільки про неї. Ось, у мене тут ще Даша лежить, грається. А Євочка у мене спить. Ось так. Оп. Що у мене тут в колясочці? Мій Євусик. Їй повезло, вона тут колясочку принесла маленьку, ну, принесла. Що мені можна? Віднесемо. Так. Ніка. Ніка, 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 Ніка.
Що в мене і Даша, просто вона в мене сьогодні така сонна. Ну, взагалі, просто весь час в мене спить. Оп. От і зараз вона. Нічого не хоче робити, просто спить, не знаю чого. Вона завжди грається з Нікою. Ну, Ніка сама грається. Ось. То хоч, да, десь. Так, я вже поставила в духовку. Бабу. Це ось Нікі і Дашеньці. Мені так подобається тут заставочка з окулярами. Ось так вони в мене тут лежать. Таке в них місце гарне. Да. Не дуже це була хороша ідея. Ладно. Все. Дашеньки. Ось все. Ніки. Я повідкриваю собі. Якщо надіюсь, що вони тут нічого не намажуть. Я прям на це надіюсь. Да? Ручки не впадають з рук. І дальше. Даша в мене взагалі така соня. Надіюсь, вона хоча б це поїсть. То що Ніка вона зразу сюди. Кого? Бере ручка. Оп. Паличу з рук, ну ладно. От так от. Оп. У мене просто лампа. Там мені зручно, я можу регулювати все. Вот так от. По бокам. Сюди. Дуже зручно. Хоч вверх, хоч вниз. І освітлення гарне, да? Дуже ще світло, в вікні світло і від лампи. Я на лампі. А ну, я сейчас попробую поменять колір десь. Чи зміниться цікавий екран? Нічого не змінилось. Я міняю світло. Все жовте, зелене, червоне, зелене, синє, жовте. Опять синє, фіолетове і біле.
Думаю, ми потім будемо робити начинку саму. Тобто, як сказати, ну, чи ми будемо мазати самі наші, згадала, чим ми будемо мазати коржі. Це буде як крем, начинка, це буде сметана мішати з згущенкою. Сметану треба брати жирну. Не менше 20% жирності. У мене 20% жирності отака. Згущенку треба варену брати. Отаку. Тобто не світлу, а варену. Можна любої фірми вообще. У мене така фірма. Або просто взяти і зварити згущенку. Взяти любу обичну, просто її зварити, і буде вона вам варена. Ось. Так от. До речі, як вам мій, якби, халатик? Фартушок. Фартушок. З квіточками. Як справжня хазяючка. Даша навіть не доїла і заснула. Я не знаю, що це просто що сьогодні твориться. Ніка, будеш? <laughs> Ніка буде. З радостю.
Так, мій корж вже готовий. Він, звісно, получився у мене маленький. Але я думаю, пополам його зробити можна. Просто з того, що рецепт там була така формочка більш менша. Того він на відео вийшов більше, ніж у мене. Ось. Та й чогось він. Не, або, напевно, треба було більше розпушувача кидати. Не знаю, зараз я роблю сам начинку, крем. Я, до речі, на задньому фоні мала. Ось. Ніка вже скоро спатки ляже. Тортик зробимо, я їй піду спати покладу. На обідній сон. Це у нас обідній сон буде. Да, обідній сон. Скільки зараз? 4 години вечора. Будемо ми тільки на обідній сон лягати. Та що мама вже, наверное, вечірній сон спить. Ну, спить. А Ніка мене сьогодні взагалі просто не хоче спати. І все. Але я бачу, що очки закриваються. То вона ще трошки полежить зараз. Я піду вже спатки покладу. Ну, мені ці штанішки, ну, дуже подобаються. Вони такі прикольненькі, легесенькі. І носочки, конечно, такі.
Такий у мене вийшов тортик. Гарний, але я б зробила просто більше. У мене тут не видно, що просто ложечку. Що воно там. Ось такий тортик. Маленький, думаю, так, до чаю буде нормально. Просто я вам дам як пораду. Робіть відразу або два коржа, або просто двойну порцію робіть. Тобто не, получается, не два яйця додаєте, а сразу 4, і так всього по два. Ну, більше. Ось. Торт ми залишаємо на годину в холодильник. Можна залишити на 5 годин, від 5 годин, мінімум 5 годин, коротше. Залишайте. Ось. Ну, я як вам сказала, робіть більше просто порцію. Я наступний раз теж хочу його спекти, може, якщо він смачний буде. Або я вже наступний придумаю. Ну, не придумаю, а подивлюсь. Може, наступний раз або цей три стакана, просто з двойною або тройною порцією. Або, може, зебру, або ще якийсь тортик. Ось. Того я зараз піду вкладати спати Ніку. Так уже потемніло. Ось. Але зараз зима і зараз рано там темніє, зараз 17:19. Да, просто поки торт треба майже годину випікати, поки я його робила, знімала, чекала, і це все просто. Ось того вже обідній сон у нас буде не обідній. Даша у нас уже не знаю, який сон уже спить. А Єва. Ой, яка Єва. Єва у мене вже давним-давно спить. Ніка у мене буде лягати спатки. Вони разом сплять в ліжечку. Ось.
Подушка у нас для двох. Ну, вони чередуються. Ну, або даже, ну, може, ще без подушки двоє спать. Тому що подушка десь там валяється. А вони сплять собі. Ось. Того. На цьому було все. Підписуйтесь, ставте лайки. Я скоро буду знімати, я думаю, для вас ще більше, частіше буду випускати відео. Ось. Будь ласка, підпишіться на мене. Вам не важко, а мені приємно. Того ж, всім пока-пока!